Так, ось перше завдання.
У трикутнику АБЦ кут С дорівнює 90 градусів, АБ дорівнює 13 см, АС дорівнює 5 см. Знайдіть перше синус кута Б, друге тангенс кута А.
Так, як будемо виконувати це завдання?
Синус кута це відношення протилежного катету до гіпотенузи.
Відношення протилежного катета до гіпотенузи. Як нам дізнатися, що у нас тут катет, що гіпотенуза? Що для цього треба зробити?
Намалювати.
Намалювати. Тому давай намалюємо наш трикутник. Який у нас кут прямий?
Кут С.
Кут С прямий. Так. Ось у нас гіпотенуза АБ дорівнює 13, так, АС у нас дорівнює 5.
5.
Так, можемо виконувати перше завдання. Синус кута Б. Чому дорівнює?
5 поділити на 13.
Тобто, якому числу дорівнює синус кута Б?
5 тринадцятих.
5 тринадцятих, так. Добре. Далі 2. Нам треба знайти
Тангенс.
тангенс кута А.
А.
Так, як знайти тангенс кута А?
Чекайте, тангенс це відношення.
Це відношення чого?
А, протилежно катету до протилежного.
Протилежного до прилеглого. Так. І що кажемо?
Треба ще другий катет знайти.
Так, немає ще в нас протилежного катета, так, але давай запишемо тоді буквами.
Ага.
Тангенс кута А, давай запишемо.
СБ поділити на 5.
Це Б, так, поділити на 5. Добре. І тепер треба що зробити?
Там дещо по теоремі Піфагора.
Що за теоремою Піфагора? Що зробити?
СБ дорівнює корінь.
Знайти катет СБ, так? СБ дорівнює, слухаю тебе.
Корінь квадрат.
Так. Усно піднось до квадрату.
13 квадрату. Коли пам'ятаю.
13 в квадраті, треба пам'ятати, скільки це буде.
200. Ні, не пам'ятаю.
А якою цифрою закінчується 13 в квадраті?
Дев'яткою.
Дев'яткою однозначно, так. І скільки це буде?
169.
169. Так, далі. Що пишемо?
Далі відняти 25.
Так. Чому це дорівнює?
Дорівнює корінь 100, 144.
Так, а це повинна пам'ятати.
Дорівнює 12.
12, так. Дорівнює 12. І тепер ми можемо знайти тангенс кута А дорівнює
12 п'ятих.
12 п'ятих. Ну, але так ми не залишаємо, так? Таку відповідь ми не залишаємо.
Да.
Ми можемо тут двома способами поступити. Або що зробити?
Або виділити цілу частину,
Так, або...
або перетворити в десятковий дріб.
Так, давай перетворимо в десятковий. Десяткові у нас частіше вживаються в реальному житті, так, в повсякденному частіше вживаються десяткові. Десятковим це що буде? Як перетворити це на десятковий?
Помножити на 2.
Так, і це буде.
4 десятих.
Так. І це
Це дорівнює 2,4.
дорівнює 2,4. Все.